Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Тетяна Стефаник, начальник відділу безпечності харчових продуктів та кормів Держпродспоживслужби у Чернівецькій області. Вітаю вас, пані Тетяно. Власне, оскільки у нас вже не за горами різдвяно-новорічні свята і невдовзі батьки підуть купувати там смаколики для своїх діток, аби десь їх до, до свят їм подарувати класну смакоту. Хотілося б більш поговорити про безпечність взагалі ось таких новорічних подарунків, що повинно входити до тих цукерок і шоколадок, які кладуть, і як визначити, що дійсно ось той та феєрія дитячих емоцій буде не затьмарена якимось там негативними наслідками від споживання цукерок, які виробники часто додають до ось таких подарунків. Власне, чи є якісь вимоги, які встановлені щодо ось такого шоколаду, який використовують зазвичай в таких подарунках?
Е, Цікава сьогодні солодка, гарна тема така, дійсно є. Е, Дійсно хотілося би наголосити для того, щоб всі батьки могли убезпечити наших діток, е, тому що такий продукт, який вони обов'язково захотять спожити, і е, потрібно, щоб цей продукт на столі е, був е, безпечний так само, як і будь-який інший харчовий продукт. Отже, безпечний шоколад. У нас в Україні від дві тисячі вісімнадцятого року почав діяти нормативний документ, тобто законодавство, яке чітко імплементоване під європейські вимоги, і вони йдуть сьогодні обов'язково до виконання всім виробникам шоколаду, продукту, із продукту какао-продукту та виробництва шоколаду. Що ці вимоги взагалі регламентують, що вони собою представляють? Я не хочу навантажувати глядачів сьогодні дуже великими цифрами, тому що ми це не запам'ятаємо. Саме головне, що повинна розуміти кожна мама, кожний тато, який хоче обрати якісну і, найперше, безпечну цукерку, тому що знов наголошую, що питання якості – це питання особисте. Ми також трішечки задінемо цю тему, тому що сьогодні дуже багато різних смаків шоколаду є, і це вже буде питання якості. Все ж таки хотілося наголосити на питанні безпечності. Отже, згідно цих нормативних документів, які обов'язково, якщо в нас до цього часу діяли Д С Т У, там шоколад і продукти, шоколадні вироби і такі інші, то е, кожний виробник міг зробити свої технологічні умови, розробити під свою продукцію, то сьогодні е, ті вимоги, які вже імплементовані під європейські, вони повинні виконувати чітко і дотримуватися повністю тих вимог, які регламентує цей закон. Отже, щоб ми могли зрозуміти, темний шоколад, молочний шоколад і білий шоколад. Білий шоколад, важко назвати його шоколадом, але все ж таки він називається шоколадом.
Що ми повинні чітко розуміти? Саме основне, ми повинні запам'ятати, що у складі темного шоколаду какао-порошку, какао-продукту повинно бути не менше, ніж тридцять п'ять відсотків. тридцять п'ять – це темний. Молочний не менше, ніж двадцять п'ять відсотків какао-порошку. І в білому шоколаді обов'язково в складі має бути какао-масло. Ми не говоримо за какао-продукт, але какао-масло на першому місці – це є основна складова білого шоколаду. І його там повинно міститися не менше, ніж двадцять відсотків. Просто така чітка визначення наших шоколадів. Все інше, все, що додається, всі інші шоколади, ми все це зараз у процесі розглянемо, але це є основна вимога. Також є чітка вимога до шоколадної цукерки та шоколаду із наповнювачем будь-яким. Тут основна задача, основна вимога, що цієї зовнішньої оболонки, тобто основного продукту шоколаду, тому що це шоколадна цукерка з наповненням, шоколад з наповненням, основна зовнішня маса шоколаду не повинна бути менше, ніж двадцять п'ять відсотків шоколаду повинно бути в цьому продукті. Тепер все ж таки норматив регламентує чіткі вимоги, тобто який це має бути шоколад, які його органолептичні показники, на що ми повинні звертати увагу, коли ми його купуємо. Ну, коли ми вже його можемо розвернути, ми дивимося на його зовнішність. Справжній, якісний, безпечний шоколад має мати глянцеву поверхню, блискучу поверхню. При ламкості має видаватися чіткий дзвінкий хрускіт, не глухий, не туповатий, а такий яскравий дзвінкий хруст. Це говорить про те, що це є якісний, безпечний шоколад. На ньому не має бути ніяких білих розводів. Це вже буде свідчити про те, що цей шоколад зберігався в неналежних умовах. Який може бути нальот цукровий, це порушені вологісні температурні режими. Може бути жирний такий нальот на шоколаді, це вже порушені температурні режими. Для зберігання шоколаду потрібно чітко дотримуватися температури п'ятнадцять-двадцять, не вище, тому що він почне плавитися, це справжній шоколад. Також цей законодавчий це документ чітко регламентує вимоги до органолептичних показників, тобто все те, що, на що ми звертаємо увагу, має бути приємний, притаманний йому аромат. І також цей закон чітко нам пояснює, який є саме безпечний склад шоколаду. Отже, так як я і завжди наголошую всім споживачам, що ми перед придбанням харчового продукту вивчаємо маркування, дивимося на етикетку. Шоколад не є виключення. Тут ми також обов'язково читаємо маркування. Який безпечний склад шоколаду?
На першому місці це є какао-порошок, на другому какао-масло. Потім може бути цукор, може бути ваніль, може бути, але в принципі його можуть і не додавати, і може бути для підсилення, значить, смаку, для підсилення його властивостей цього шоколаду може додавати емульгатор Е триста двадцять два. Він є безпечний, він є дозволений цим нормативним документом. Значить, і тут основна увага, що у нас стоїть на першому місці. Звичайно, якщо ми говоримо про шоколад, на першому місці повинен бути какао-продукт, какао-порошок, потім какао-масло. Бажано, щоб наш цукор стояв десь там на найнижчих рівнях, тому що чим більше шоко-, цукру, тим цей продукт вважається не дуже корисним, будемо так казати. Він буде і висококалорійний, і буде шкодити, особливо ми ж говоримо, це є продукт дитячий. Да. Але є вимоги до шоколаду, а є навіть чіткі вимоги до шоколаду для дітей. Тут чітко повинні на маркуванні виробник прописати, з якого віку дозволений цей шоколад, тобто діткам з якого віку. Чітке маркування, зрозуміле, обов'язково термін виготовлення, термін, до якого спожити цей шоколад. Чітко зазначається, хто виробник цього шоколаду. Тобто чітке маркування, ми від цього не відходимо, яка маса цього продукту і таке інше. Також я хочу сказати про те, що чітко законом заборонено використання будь-яких ось заборонених домішок, щоб там не було е, ні важ-, ні важких металів, ні пестицидів, ні ароматизаторів, схожих до е, аромату шоколаду. Це також заборонено цим нормативним документом. Але е, дозволено додавати рослинні олії. Але є певний перелік цих рослинних олій. Тобто їх є дуже небагато. І про це, якщо в цьому шоколаді будуть міститися рослинні олії, виробник чітко зазначає на маркуванні. І це він зазначає великими буквами, жирним шрифтом. Він це додає прямо біля какао-масла, яке обов'язково має бути в складі. Якщо немає того складу, який я назвала, то цей продукт ми не називаємо шоколадом. Це не є шоколад.
От ви сказали, власне, про маркування, про певні відсотки, проте зазвичай там на плитці чорного шоколаду ми бачимо, якщо ми дивимося спереду на шоколадку, ми бачимо надпис там сімдесят дев'ять відсотків чи вісімдесят шість відсотків. Ви ж сказали зараз про інші відсоткові еквіваленти. Що ж саме тоді зазначає виробник, що він розуміє під ось цими цифрами, які, ну, найбільше впадають в око до того, як ти перевернеш ту шоколадку і будеш читати склад?
Значить, він уже привлікає увагу е, споживача і говорить про те, що він в цьому продукті, я назвала по нормі, не нижче тридцяти п'яти відсотків. Він дає сімдесят дев'ять, дає вісімдесят. Це дуже добре, але цю інформацію, яка є на е, дуже видному такому е, разючому місці, її потрібно перевірити і в складі, обов'язково. Тут також я хотіла, ви дуже гарно зауважили, тому що можна писати натуральний, екстра, вищого сорту, або ще там будь-якісь такі привлікалочки зробити написи, для того, щоб споживач на це повівся. Знову ж я повертаю, що ми всі повинні дивитися у склад. Якщо у складі немає какао-масла, я би не радила брати такий продукт, тому що там однозначно виробник повністю какао-масло заміняє рослинною олією, яка, в принципі, регламентується цим е, законом, має сягати п'ять відсотків на весь, на вс-, на сто грам всього продукту. Тобто цих рослинних олій теж виробник не може додавати стільки, скільки він захоче. Це є не більше, ніж п'ять відсотків, не більше. Тобто і це чітко регламентується і пишеться на самому, на етикетці. Тобто споживач повинен знати, чи хочу я таке брати, чи не хочу. Тепер я би хотіла трішечки зупинитися уже так в унісон рослинних олій. Е, яка основна увага? Тут оператор чітко на шоколадці повинен зазначити, якщо він, е, пише, що там використана якась рослинна олія, значить він повинен зазначити спосіб отримання цієї олії. Це обов'язкова вимога. Тому що згідно цього документу дозволені олії, які є найбільш притаманні по своїм фізико-хімічним властивостям до температури плавлення, до температури зберігання, до какао-масла. Значить, для чого він це показує? Нормальні і небезпечні, безпечними, е, оліями рослинними будуть вважатися ті, які отримані шляхом рафінування або ферментування. Якщо ви побачите гідрогенізацію, я не раджу брати такий продукт, тому що гідрогенізація – це ось ті страшні трансжири, про які всі говорять.
Поясніть, що таке гідрогенізація?
Що таке гідрогенізація? Це хімічний процес, у процесі якого дода-, додається до рослинної олії атом водню, тобто або, скажімо так, зайвий, той, який не має бути, і із рослинного стану воно стає твердий або напівтвердий, такі як спреди і маргарини. В процесі, це хімічний процес, він відбувається при дуже високих температурах і зазвичай потрібен каталізатор, як, як правило, це є нікель.
Ось вся ця процедура, весь цей процес під час великої температури додається цей атом водню, і це все від-, називається, тут утворюються трансжири. От тільки оцей метод гідрогенізації, він є шкідливий, він є недопустимий. І е, хочу наголосити, що, що це робить, для чого це. Ну, найперше, е, хочу на, зосередити глядачів про те, що сама росл-, е, олія пальмова, да, зазвичай вона розглядається у нас як основний трансжир. Сама пальмова олія, вона, до речі, і згідно нормативного закону може входити, як рослинна олія пальмова може входити в шоколад. Зазначити обов'язково, кількість її зазначити, метод її отримання чітко зазначити. Вона не є шкідлива, вона просто є дешева. А вже отримати для того, щоб продукт довше зберігався, оце вже її перетворюють шляхом гідрогенізації в ці тверді жири. Воно дає можливість, ці гідрогенізовані жири, вони дають можливість всім харчовим продуктам довго зберігатися, не окислятися, не вимагати температурних режимів. Ось це і здешевлює, власне, продукт там, де містяться ці гідрогенізовані жири. Ну і в унісон, о, саме вже як ми почали говорити за трансжири, я хочу сказати, що у нас з восьмого листопада вступив в дію закон про обмежене використання пальмового масла. Що цей закон говорить? Два таких важливих аспекти. Найперший аспект – чітко заборонено використовувати гідрогенізовані або трансжири, пальмові масла у дитячому харчуванні, в кондитерських і в усіх харчових продуктів тваринного походження. Це заборонено. Ну і, звичайно, в цьому законі чітко регламентовано вимога щодо обмеженого використання пальмових, пальмового масла у харчовому продукті. І чітко зазначено два грама на сто грам продукту. Тобто це все дозволяється, закон сьогодні вступив в дію, але про це оператор повинен чітко інформувати споживача шляхом маркування.
Власне, хто може перевірити, чи дійсно ось та чи інша шоколадка відповідає зазначеному на етикетці? Чий це обов'язок? Ось це контролювати виробників, аби вони дійсно дотримувалися всіх норм закону, і ми, як споживачі, розуміли, що ось прочитавши той склад, що ми їмо дійсно те, що купили.
Ну, звичайно, контролюючий орган Держпродспоживслужба, якби здійснювалися планові заходи, то, звичайно, би здійснювалася перевірка таких операторів, виробників шоколаду.
На даному етапі це якщо може прийти заява від виробника, якщо він хоче експортувати свою продукцію, він може написати, звернутися і його прийдуть перевірять. Звичайно, на всі ці вимоги буде чітко здійснена увага приділена цьому всьому, і цей виробник буде прозоро працювати. Саме оці вимоги нові, які вступили в дію і які імплементовані під європейські, вони дають можливість перевагу дуже велику. По-перше, споживач інформований, він знає, ми довели його до відома, він може орієнтуватися, кому цікаво, знайдуть і обов'язково про це будуть володіти інформацією. Для виробника це також конкурентна спроможність, адже якщо я виробляю цей продукт згідно вимог, прийнятих законом, значить я можу його чітко експортувати до країн Є С, тому що там є одні чіткі вимоги, які будуть дотримуватися оператором-виробником шоколаду.
Ми з вами поговорили е, трішечки про так званий дитячий шоколад або шоколад, який призначений для дітей. Однак е, я як мама ніколи не звертала увагу на ось таке маркування і, напевне, ніколи його і не бачила. Однак е, зараз, от в період новорічно-різдвяних свят, е, батьки закуповують солодкі подарунки для дітей, е, також е, місто закуповує, е, де в школах та садочках діти отримують ось ці е, яскраві коробочки з цукерками. І питання в тому, що, власне, є ж в садочку і молодші групи, де там дітки там порядка трьох років, і, напевне, не весь шоколад буде для них безпечним. Чи, зрештою, має він містити ось цю назву, що це дитячий шоколад, і як визначити, окрім того, що там десь мілким шрифтом, напевно, зазначено, що це дитячий шоколад, лишень за яскравою упаковкою, чи може вона свідчити про це, що це дитячий шоколад, чи таки має міститися там десь великими літерами напис, що дитячий, там не рекомендовано дітям, чи якось іншим методом?
Зазвичай оператор не використовує таке маркування дитяче або не дитяче. Взагалі сьогодні взагалі кажуть, що у нас е, може виникнути проблема із доставкою, із е, нормальним або відповідним надходженням какао-порошку, це какао-бобів, тому що сьогодні страждають плантації за того, що вони застарілі. Сьогодні кліматичні умови, то повіні, то посухи. Сьогодні дуже багато встановлено хвороб какао-дерев, тому і йде криза подібна. Відповідно цього можемо орієнтуватися, що вартість справжнього шоколаду буде перевищувати певну суму, тобто це не буде дешевий шоколад. Якщо говорити конкретно про дітей, я вже сказала, що оператор чітко повинен зазначити, з якого віку можна споживати цей шоколад дітям.
Як правило, це однозначно не підходить темний шоколад. Це тільки або молочний, або білий, де взагалі не міститься шоколаду. Сьогодні в унісон того розглядаємо, що дуже багато діток, які мають будь-які алергії, і, можливо, навіть мама, не давши того шоколаду, не буде знати, що в дитини на даний момент на щось алергія, але какао-боби, какао-порошок, власне, може бути як алергеном для дитини. Да? І знову ж ми говоримо про ті самі наповнювачі. То чітко ми повинні розуміти, яке наповнення у шоколаді. Тобто, якщо ми знаємо, що заборонені ароматизатори, будь-які там емульгатори інші, ми розуміємо, тобто ми знаємо справжній склад безпечного шоколаду. Плюс я би хотіла наголосити діткам до трьох років, звичайно, ми дивимося, адже наповнення може бути тонко дрібні і крупні, крупний горіх, або сухофрукт, чи цукат, чи сублімована якась ягода, чи печиво. Тобто дивимося на те, що може ця дитина все спожити. Плюс горіхи – це є алерген, сухе молоко – це є алерген, адже у шоколаді може бути молочний продукт. В молочному шоколаді, у білому шоколаді – це все є алергени. Тут чітко дивимося на маркування. Тепер, якщо говорити в унісон всіх цих свят, де можуть бути придбані масово закуповані, як ви кажете, подарунки діткам, про що би хотілося наголосити. Якщо у подарунковому пакеті є декілька видів, декілька видів цукерок різних, обов'язково подарунковий пакет має містити маркування з усіма складовими усіх цукерок. Тобто одна цукерка може бути з горіхом, інша може бути з вишенькою, третя може бути ще з печивом. Пишеться абсолютно весь склад всіх цукерок, які містяться у цьому наборі.
Окей, якщо е, заклад приймає для себе рішення, що вони не купують готовий подарунковий набір, а формують самостійно його, купуючи там якийсь е, цікавий пакетик там е, тематичний і формують самостійно. Е, чия зона тоді відповідальності ось цього маркування повного складу пакету?
Того, хто купив, якщо це організовано, якщо це якась структура, значить хтось сідає, дивиться на всі ці придбані цукерки, які мають входити в склад уже цього пакетика, який буде формуватися, і прописує чистку, додається сюди в листочок, щоб мама принесла дитина цей подаруночок, і мама читає: о, а тобі не можна, та чи то, значить цю цукерочку ми забираємо, або цю цукерочку. Тобто все одно маркування має бути визначене і чітке. Якщо у подарунковому пакеті може бути іграшка для дитини, обов'язкова вимога, ця іграшка має бути запакована. Тут також дуже важливий термін придатності. В зв'язку з тим, що буде асорті, будуть різні цукерки, буде жел-, жел-, желейна, до прикладу, там, чи пташине молоко. Кожна цукерка має свій термін придатності.
На подарунковому пакеті зазначається той, що найшвидше має закінчитися. Тобто він не має розтягуватися за терміном тої останньої цукерки. А взагалі нормативний документ регламентує, що темний шоколад зберігається до року, молочний від шести до дев'яти місяців і білий до шести місяців. Це такі признані терміни придатності шоколаду, щоб він не почав псуватися, тому що в холодильник його не поставиш, ніби і холодильна температура до нього занадто вже не є корисною, а вже в літній період часу ми розуміємо прямі сонячні промені, тобто ще треба мати місце, де правильно зберігати цей шоколад.
От ми з вами на початку ефіру проговорили про шоколад, про відсоткове співвідношення какао в ньому. Однак, пам'ятаю ще, коли я була маленька, був так званий соєвий шоколад. Чи існує зараз таке поняття, як шоколадний продукт, і чи є йому місце на ринку?
Звичайно, існує в унісон всього того, що я сказала, що у нас е, і зменшилася кількість самої сировини какао-боба, тому що какао-порошок ми отримуємо подрібненням какао е, цього боба. Какао-масло ми отримуємо, це жир, який вижимається, дуже корисний жир, якщо він дійсно, чому і вартість справжнього шоколада, вона не є маленька. Можна сьогодні виробник може робити шоколадний продукт, тобто це екстрагування люпину, рису. До шоколада можуть додавати деякі частинки какао-боба, або додають чай, або додають спеції. Ми сьогодні бачимо, багато шоколаду вже є і з пекучим перцем, і з сіллю, і таке інше. Тобто дуже багато сьогодні змішують, що там самого шоколаду може бути трішки, а все інше вже безпосередньо якесь таке цікаве, смачне наповнення, що сьогодні може тільки придумати виробник.
То чи можна, виходячи з цього, говорити, що шоколад, який містить в собі начинку, це вже не шоколад, а шоколадний продукт?
Ні, якщо оболонка є шоколад, і вона складається із какао-порошка, какао-масла, то це є шоколад. І вона, ця оболонка, якщо вона сягає не менше, ніж двадцять п'ять відсотків всього продукту, це є шоколадка з наповненням. Якщо його менше, да, це шоколадний продукт.
Власне, чи є якісь вимоги і заборони щодо того, що категорично заборонено, окрім трансжирів, додавати до вмісту шоколаду тих цукерок, які ми споживаємо? Чи є такий перелік?
Ну, заборонені штучні барвники, однозначно, консерванти заборонені і ароматизатори. Чітко, особливо ті ароматизатори, які імітують запах шоколада. Це заборонено, це чітко визначено документом і е, не можна. Гідрогенізовані заборонено, Е, знову ж наголошую на маркуванні. Це для, це для виробника, це задача для виробника. Він повинен чітко і правильно і чесно прописати, яким чином він отримує ці рослинні олії. Тому що ми самі з вами знаємо, береш часом ту шоколадку, да, і вже запиваєш її гарячим чаєм або гарячою кавою, і все одно вона не топиться, розумієте? І тоді дійсно ми розуміємо, що це справжній, ну, як то кажуть, не шоколад, а пластилін. А ось якщо ми говоримо про цей справжній безпечний шоколад, да, колись в дитинстві береш ту цукерку, ховаєш її в ручках, і воно плавиться в руці. Тобто тримаємо шматочок шоколада, і він вже починає від температури тіла плавитися. Е, значить, трансжири не будуть плавитися при температурі тіла. Ми це повинні чітко... Це, ну, хай буде це такий наш визначник, буде такий домашній в домашніх умовах.
Чи можна орієнтуватися на те, що це справжній шоколад, ем, лишень дивлячись на ціну його? Чи обов'язково він повинен бути дорогим?
Ну, це ніби одна із вимог. Не обов'язково він має бути дорогим. Все ж таки ми е, дійсно звертаємо увагу на склад. Якщо на першому місці у нас є какао-порошок, какао-масло і цукор, і цього достатньо, ми впевнені, що ми можемо спокійно брати цей шоколад додому, знаючи, що наша дитина може його споживати, будь ласка, чому би ні? Тому що кажуть, що шоколад – це вже якісь енергія, це прилив радості, це вже, як то кажуть, у домі свято, коли є шоколад.
Ну, от хочеться побажати нашим глядачам, щоб дійсно для них ось ці свята, коли вони будуть споживати чимало цукерок, адже ми всі любимо солоденьке, і десь свята у нас, ну, дійсно асоціюються з солодощами, з мандаринами. Хотілося б ще заразом і миру, проте декілька порад наостанок, як визначити, що шоколадка справжня і принесе вам користь, аніж шкоду.
Ну, якщо ми вже її, якщо ми її ще лише купуємо в магазині, ми дивимося на склад. Однозначно. Якщо вже ми її принесли додому і вона в нас вдома, ми можемо її розвернути, подивитися на її глянцеву поверхню, блискуча вона чи ні, подивитися на її зовнішній вигляд, на її аромат, воно має бути притаманне, це не має бути ніяких інших домішків. Ну і, звичайно, ось орієнтуйтеся на цей хрускіт. Якщо він є дзвінкий, не глухий, ми розуміємо, про який хрускіт. До, до речі, я мала на думці принести шоколад просто. Дуже, да, для того, щоб дійсно ми могли це почути.
Продемонструвати.
Дуже важливо також і упаковка шоколаду, тому що упаковка – це сьогодні також у нас вступив в дію закон про матеріали, які контактують з харчовим продуктом. Це також є важливий елемент, який контактує безпосередньо з харчовим продуктом, який це має бути дозволений обов'язково.
Той, який може зберегти і захистити від, е, значить, забруднення, від промінів, від перегріву і таке інше. Тобто дивимося на пакування його, на написи. Якщо читаємо натуральний, вищий, все одно перевіримо, прочитаємо цей склад. Пам'ятаємо, що для дітей до трьох років взагалі сам какао-продукт не є корисним, тому можна віддати перевагу там білому або взагалі хай обійдуться без шоколаду, <laughs> нічого, вони ще встигнуть. А іншим треба дивитися уже на ту вимогу, яка безпосередньо йде до кожної дитини. Якщо це масово закуповується, то бути дуже обережним, уважним, чітко це все прописати, тому що можна принести і додому, і десь там серед усіх хороших цукерок може бути якась одна не дуже хороша, тому також ще треба дивитися, в нас кожна цукерка також має і назву свою. Якщо не склад, то це потрібно купувати у торговій мережі, де ми можемо запросити якийсь документ на ці цукерки, адже вони приходять у коробках, має бути чітке маркування, що там і хто виробник цього продукту. Не купувати на стихійному ринку, не брати на базарах відкритий шоколад, це є кондитерський шоколад, його використовують для приготування кондитерських виробів, це не може замінити самого продукту безпосередньо шоколаду.
Дякую вам за цікаву розмову. Ще раз нагадуємо нашим глядачам, що читайте перед тим, як щось споживаєте. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях була Тетяна Стефаник, начальник відділу безпечності харчових продуктів та кормів Держпродспоживслужби у Чернівецькій області. Дякую, що були з нами. Побачимось!